Ви дивитесь інформаційну програму «DW новини з Бонна». Вітаю вас, головні теми сьогодні. Росія та інші загрози. Могеріні представила нову безпекову стратегію ЄС. Goodbye, Кемерон. Перші консультації європейських лідерів без Великобританії. Небезпечний Стамбул. Туреччині дедалі важче приваблювати туристів. Брюссель розставляє нові акценти у зовнішній та безпековій політиці. Керівниця європейської дипломатії Федеріка Могеріні представила документ, який має стати стратегією безпеки Євросоюзу на найближчі роки. У ньому багато уваги приділено тероризму та економічним проблемам спільноти. Але найбільше впадає у вічі зміна статусу Росії з партнера на головний стратегічний виклик.
Оприлюднення нової глобальної зовнішньополітичної стратегії Євросоюзу від Федеріки Могеріні нетерпляче чекали останнім часом. Це цілком новий документ. Попередня стратегія була ухвалена ще 2003 року і відтоді лише доопрацьовувалась. Однак рік тому на тлі дій Росії в Криму і на сході України в Брюсселі вирішили: світ вже не той. Євросоюз останнім часом стикнувся з новими викликами, тому необхідна інша концепція. Стратегія 2016 зайняла 60 сторінок. Вступне слово за верховною представницею ЄС із зовнішньої політики та політики безпеки.
У якій би країні я не була з візитом, наші партнери очікують від Євросоюзу, що він відіграватиме важливу роль. Це ж стосується і гарантування глобальної безпеки. Ми зможемо ефективно діяти лише тоді, якщо працюватимемо спільно, разом. У цьому і полягає глобальна стратегія зовнішньої політики та політики безпеки.
Багато експертів очікували, що у новій стратегії буде прописано створення армії ЄС. Про плани єдиних збройних сил заявляли ще минулого року, проте цього не сталося. І все ж у документі йдеться про співпрацю у галузі оборони, економічної і кібербезпеки, а також у боротьбі із тероризмом.
Auch die europäische Verteidigung wird, sagen wir mal, sehr wolkig umschrieben, konkret.
Принципи європейської політики оборони прописані ще не зовсім чітко, однак створення європейської армії не є метою Європейського Союзу.
Eine europäische Armee aufzubauen, ist nicht das Ziel der Europäischen Union. Es wird also kein stehendes Heer oder sowas Ähnliches geben für Europa.
Йдеться про якусь додаткову регулярну армію чи щось подібне для Європи.
Wohl aber will man die militärische Zusammenarbeit mit der NATO, also dem Verteidigungsbündnis, verstärken, in dem auch die USA und Kanada vertreten sind.
Ймовірно, можна говорити про посилення співпраці з НАТО, де також представлені США і Канада.
Одна з головних змін у порівнянні зі стратегією 2003 року – це позиція ЄС щодо Москви. Якщо раніше Росія називалася стратегічним партнером, то тепер взаємини між Брюсселем та Москвою називаються ключовим стратегічним викликом ЄС. Однак формулювання у документі не можна назвати різкими. ЄС не визнає анексію Криму Росією і нагадує про дестабілізуючу роль Москви на сході України.
У документі підкреслюється, передумовою для суттєвих змін у відносинах між ЄС та РФ стане цілковите дотримання міжнародного права. Водночас ЄС залучатиме Росію до обговорення суперечностей та співпраці, якщо інтереси Брюсселя та Москви збігатимуться.
Після брексіту лідери ЄС дали зрозуміти британському прем'єру Кемерону, що відтепер готові зустрічатися і вирішувати проблеми Євросоюзу без нього. У колі 27, нехай поки й неформальному. Другий день кризового саміту ЄС пройшов без участі британського лідера. Напередодні Кемерон востаннє виступив з трибуни саміту, назвавши це сумним днем. Лондону дали 2,5 місяці, аби виробити формулу виходу з ЄС.
Прем'єр-міністр Девід Кемерон востаннє взяв участь у саміті ЄС у Брюсселі. Тепер країни-члени Євросоюзу повинні підготуватися до виходу Великобританії і вирішити, як вони вибудовуватимуть відносини із сусідом у новому статусі. Сам Кемерон запевнив, Великобританія прагне максимально близьких стосунків з ЄС.
Процес Брексіту має бути конструктивним. Ми залишаємо Євросоюз, але ми не повинні відвертатися від Європи. Це наші сусіди, наші друзі, наші союзники, наші партнери. Я сподіваюся на тісні відносини в усіх сенсах.
Лідери Євросоюзу підкреслили, якщо Великобританія хоче зберегти доступ до єдиного ринку ЄС, то вона повинна погодитися і на вільне пересування громадян ЄС. Утім, переговорів з Великобританією не буде, поки вона офіційно не розпочне процес виходу зі спільноти. Лідери Євросоюзу ще раз попросили поквапитися з цим.
Усі, хто агітував за Брексіт, тепер кажуть, нам потрібен певний час. Я гадав, якщо ви так хочете залишити ЄС, то у вас є план, є проект, є загальне уявлення, як це зробити. А в них нічого цього немає.
Про те, що у Великобританії, судячи з усього, немає шляху назад, заявила і канцлерка Німеччини Анґела Меркель. У середу лідери європейських країн вже без участі Кемерона ухвалили спільну заяву. Вони домовилися розпочати активні переговори про процедуру виходу Великобританії на наступному саміті ЄС у Братиславі в середині вересня. Очікується, що до того часу в Лондоні вже буде сформовано новий уряд.
Новий терористичний напад на великий транспортний вузол між Європою та Близьким Сходом – міжнародний аеропорт у Стамбулі. Важкий день для Туреччини та родин загиблих, серед яких одна українка. Така ситуація з безпекою не може налякати тисячі туристів, зокрема й українських, які цього літа планують відпочивати в Туреччині. Чи витримає турецький туризм випробування терором?
Стамбульський аеропорт імені Ататюрка вже відновив роботу, але через теракти одним лише Turkish Airlines довелося скасувати понад 340 рейсів.
У нас був рейс до Чехії, його скасували. Ми не знаємо, коли тепер туди доберемося.
Це найбільший у Туреччині аеропорт і третій в Європі за кількістю пасажирів міжнародних рейсів. Минулого року він навіть випередив Франкфуртський. Експерти вважають, що одним із наслідків терактів може стати різке зменшення транзитних пасажирів через Стамбульський аеропорт. Люди бояться літати через теракти.
Erdogan fordert weltweite Entschlossenheit im Kampf gegen
Ердоган закликає до глобальної боротьби з тероризмом, але тут, у нього вдома, зростає критика через нездатність запобігти терактам.
Terrorismus, aber hier im eigenen Land wächst die Kritik daran, dass es nicht gelingt, diese Anschläge zu verhindern.
Вони відбуваються майже щомісяця. Минулими вихідними тисячі поліцейських перешкоджали проведенню гей-параду в центрі Стамбула.
Sie kommen ja fast im Monatstakt
При цьому аеропорт Ататюрка з 60-мільйонним пасажиропотоком, судячи з усього, недостатньо захищений.
sowohl in Istanbul, aber auch in anderen Zentren der Stadt. Und die Kritik.
Зовсім недавно, на початку червня, в Туреччині стався ще один великий теракт. Біля автобусної зупинки в центрі Стамбула вибухнула закладена в автомобіль бомба, коли поруч проїжджали співробітники поліції. 11 людей загинули, 36 отримали поранення.
Я закликаю громадян об'єднатися і єдиним фронтом виступити проти терору. Це найкраща відповідь на терористичну загрозу.
Найгірший червень в історії, так пише про початок літа турецька преса. Через теракти і скасування туризму до Туреччини Росією цей сезон може виявитися провальним. Різко на третину знизилася і кількість гостей з Німеччини.
Зазвичай тут багато людей, але якщо порахувати, то тут, можливо, лише 3 або 4 туристи. Раніше в червні тут було дуже людно.
Місцева влада навіть подумує про скасування системи «все включено», щоб бодай якось компенсувати збитки. Курдські бойовики застерігають туристів від поїздок до Туреччини, а місцева влада намагається налагодити систему безпеки, насамперед в аеропортах.
Теракт не завадив турецькому президентові Реджепу Ердогану провести телефонну розмову з його російським колегою Путіним. Цьому передувало піврічне замороження відносин між двома країнами. Подробиці в короткому огляді.
Президенти Туреччини та Росії домовилися про особисту зустріч. Реджеп Ердоган та Володимир Путін висловилися за те, щоб налагодити двосторонні відносини між двома країнами і спільно боротися з тероризмом. Ердоган та Путін поговорили вперше з листопада 2015 року, коли Туреччина збила російський бомбардувальник над своєю територією. ЄС мусить враховувати позицію Нідерландів щодо угоди про асоціацію з Україною, висловлену на референдумі в квітні. З таким закликом до лідерів ЄС звернувся нідерландський прем'єр Марк Рютте. Він вимагає від Брюсселя надати юридично зобов'язуючі гарантії, що застереження Нідерландів щодо угоди будуть враховані. Інакше Гаага блокуватиме завершення процесу ратифікації документу, застеріг прем'єр. Уряд України узгодив проекти фінансування відбудови Донбасу за рахунок кредиту ФРН. Про це повідомив віце-прем'єр України Геннадій Зубко. Місія німецького державного інвестиційного банку КФВ прибуде в Україну 4 липня для затвердження проєктів щодо реалізації другої частини виданого Україні кредиту. Сума допомоги склала 300 мільйонів євро.
Урочиста прем'єра другого покоління Porsche Panamera відбулася в Берліні. Всі представлені моделі укомплектовані моторами з двома турбінами, пневмопідвіскою та системою повного приводу. Найбільше змін відбулося в інтер'єрі цієї престижної моделі. Коштуватиме нова Panamera 4S від 110 тисяч євро і надійде у продаж в листопаді.
Цікаво, що коли першу Панамеру представили публіці 7 років тому, з неї сміялися за незвичну форму. Більше актуальної інформації читайте на сайті Deutsche Welle українською. Щасти!